По травичці будеш сидіти.
Культура страхування, день 54 у 2023 році. Тема фахівці страхування і звернення до них. Ну, з досвіду скажу, що за 17 років діяльності, зустріч з клієнтами, ведення їх, пояснення їх, ну, обертається різними методами. Комусь хтось починає сідати на голову, хтось починає думати, що він кращий. Це є нормально, це їхнє життя, це є нормально. Інколи незрозуміло, чого ми звертаємося до спеціалістів, юристів, лікарів, таксистів, да, до їхньої професійної діяльності, і ми користуємося послугами. А коли починають задавати фахівцю і розповідати, як потрібно, знаючи про те, що там є правила гри, і фахівець їх детально вивчив і порадив щось, і розповідати, що щось не так, ну, це виглядає досить дивно. Але все буде добре. Всі змінюються, ми змінюємося, і для кожного не будеш, так сказати, добрий, недобрий, але це у кожного своя думка. Тому цікавтеся, розвивайтеся, як ми розвиваємося, задавайте питання, задавайте, не чіпляйтеся до одного, чи задавайте питання одному, другому, третій людині, але фахівців сфери запитуйте. Не запитуйте сусіда, який не знає, як зробити операцію на апендициті, ну і щось таке подібне. Тому не хотілося записувати це, але коли починають розповідати, ну то така ситуація, це для кожного своє життя. Все буде добре, до перемоги і все буде класно.
Слава Україні!
Героям слава!